Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми роздумами про те, як енергія власника впливає на його бізнес, в першу чергу, як це впливає на кінцевий продукт в б'юті бізнесі. Коли я починала будувати студію манікюру, я думала, що я зараз найму команду, зроблю регламенти, чіткі інструкції, в'ю трафіка з клієнтів, система буде чітко працювати. Я помилялась, тому що головний ресурс в цій сфері – це люди, а їх стан. Бо наш клієнт – це жінка, і вона дуже чуттєва. Вона приходить не тільки за якісною послугою, а і за своїм станом, як вона себе почуває з новим манікюром, або з новою зачіскою, або з новим макіяжем. І тут дуже важливо, до якого майстра вона приходить, в якому стані майстер, і також комунікація всіх майстрів між собою. Бо були у нас випадки, коли клієнт писав відгук про те, що він отримав якісну послугу, але комунікація між майстрами була дуже напружена, і йому не сподобалась ця атмосфера в колективі, і клієнт міг не повертатися до нас через це. І в першу чергу на атмосферу в колективі впливає сам власник. І раніше я, по-перше, я бажала все контролювати. Вважала, що без мене нічого не зроблять. Через цей контроль дуже багато було напруження між мною і командою. Я їм не довіряла. Ще я робила помилки в особистій комунікації з командою, коли я переходила межі робочі і особисті. І були періоди, коли я сама не хотіла приїжджати на роботу. Або я приїжджала, але в дуже поганому стані, коли я заходила в салон, від цього і змінювалася атмосфера серед команди. І такий висновок я зробила, що якщо ти хочеш, щоб твій бізнес зростав, в першу чергу треба зростати власнику як особистості і змінювати свій стан. Якщо ти хочеш, щоб твої майстри надавали послугу з турботою і любов'ю до клієнтів, в першу чергу я сама повинна створити атмосферу любові в команді і надавати цю любов своїй команді в тому прояві, в якому це можна робити між власником і командою. А як ви вважаєте, чи впливає стан власника на його бізнес?